Друзі, я вас вітаю на своєму каналі Елеонора Таро 2. Підписуйтесь, хто ще не підписався. Сьогодні буде у нас чисточка. Знаєте, я радію з того, що в нас все ж таки українці, такі люди просто неперевершені в якому сенсі. В сенсі ось заботою, піклуванням про все живе, про природу. Ну, приведу приклад, щоб не була я так галаслива, так, <clears throat> моя промова. Вчора йшла, ви знаєте, побачила голубів, один впав, ну, померлий голуб, другий. Поки йшла от додому і з роботи, да, і побачила один і другий голуб, це ж від спеки, від цієї просто неймовірної спеки, яка зараз стоїть в Україні. Не знаю, я думаю, в усіх районах України. От, а сьогодні вже йду, знаєте, і аж на душі так відлігло якось. Стоїть така бадья, баклажка відрізана ця води. Ну, ви поняли, 5-літровий бутель відрізаний, повністю наповнений водою, і голуби сидять над ним, аж прямо головою окунаються, з таким задоволенням вони ту воду п'ють. І в одному місці побачила, ту воду поставили люди в іншому, просто душа радіє, аж якось легше на душі. Ну, ви запитаєте, чи піклуюсь я так само? Так, я ось ходжу на город на свій, завжди і кошачий корм купую. Для всіх котиків. Знаєте, я взагалі йду на роботу, десь насипаю тим котикам, де тільки можу. Йду на зворотнім шляху, також насипаю. І закликаю, звісно, що всіх вас так робити. Це не геть недорого, той пакетик корму сухого, мабуть, бажано, тоді ж водичку, звісно, що також наливати варто. Піклуйтеся, піклуйтеся про тих, хто іноді сам про себе не може попіклуватися в таку спеку. Навіть ті птахи, ті коти, собачки, де їм шукати ту воду? Ну, де посеред міста, наприклад, да, шукати ту воду. А ще таке, ні, не буду політичні теми затрагувати потім.
Тож, сьогодні, як ви вже здогадалися, за моїм інвентарем робочим, сьогодні у нас чистка. Чистка загальна. Кому необхідні, ну, ви так відчуваєте, що вам необхідно індивідуально. Звертайтеся у Viber або Telegram, номер буде вказано під цим відео або під іншими відео на каналі. Можете дивитися на вогонь, можете дивитися на водичку, ми будемо відливати, і я буду також трактувати події. Ой, хтось собі такого купальника, <laughs> зразу кажу, купує, дівчата, а хтось сукню гарну, коротеньку таку з рюшами, воланами, і такий же цікавий і купальник. Угу. Дивіться, дівчата, щоб <laughs> подруги не зурочили, да? Тут такі якісь заздрості мені йдуть. <clears throat> Хтось кудись поїде відпочивати, та ще й так, що захоче навіть там коріння кинути. Ой, дівчата, а з чим це пов'язано? А, ось бачу ухажер. Дівчата, він має такий вигляд, знаєте, як то кажуть, чоловік повинен виглядати трішечки краще за мавпу. Ось такий якийсь чоловік трішки з такими первісними, я би сказала, задатками в сенсі своєї такої, просто от хоче взять от нахрапом і все, без зайвих там яких-то ухажень. Ой, будьте обережні. Дівчата, це ваша така зовнішній вигляд таке з ним роблять, чи що? Бачу ось курочку, гроші прийдуть, якщо ви чекаєте, будуть. І така вже немаленька навіть, немаленька і хороша така сума буде у вас. Так, дивіться, будь ласочка, я розумію, зараз в основному йдуть такі і кавуни, і дині, і не переїдайте, все одно, хоч і кажуть, це можна цього їсти багато, але попередження таке краще, все одно не переїдайте. Так, вони з води більш складаються, да, кавуни. Але коли то що занадто, то не здраво, і чого б це не стосувалося. Не. Так, бачу такий кошик. Щось будете загрібати. Ну, тож, дивіться також, да, я ж кажу, або лікарняна койка. Не хочеться вам, да, і такого. Ну, я кажу те, що я бачу. А в чому сенс?
Так, тут черевик. А хто це обирає замість того, щоб, можливо, обслідування, обстеження якесь пройти, обирає роботу? Дівчата, якщо варто обстеження пройти, то пройдіть. Здоров'я завжди важливіше, будь за яку роботу, розумієте, да? Всі гроші не заробите. Ось, бачите, і чорне полилося. Не знаю, вам видно взагалі? Ось, бачите? Ось тут чорне. Чорне полилося, значить, це попередження. Це попередження, що оздоровіться, літо для того і існує. Якщо ви працюєте, вам навіть не дають відпустки, добивайтеся. Я, знаєте, в своєму житті декілька разів в мене було, що обирала відпустку навіть на межі, коли загрожувало звільнення. Так, <laughs> навіть цікаво, що перший раз навіть мені так вже поставили постфактум, що підставили трошки, що я поїхала у відпустку, і по факту я потім дізнаюсь, що мене так звільнили. Ну, там трошки негарна історія з боку тих роботодавців була. Ну, хай то на їх совісті. І я, знаєте, що саме цікаве? Я ні краплі не жалкую. Тобто завжди обирайте те, що вам підказує, що буде краще для вас, що вам імпонує. Ви оберіть відпочинок, коли ви відчуваєте дійсно втому, і що він вам необхідний. Ось так. Ой, хтось аж така іспарина йде, знаєте. А що це, від чого ви так? Ну, когось дитина так трошки когось напрягає. Видихайте, я би сказала, видихайте. Дійсно, справами дітей ми завжди переймаємось і турбуємось, що та як, да? Особливо, ще, якщо ще неповнолітні діти. Але ж, а якщо вже повнолітні, то тим більше видихайте. Так. Ну, що ми чистимо? Добре, якісь моменти негативні ось відливаються вже. Десь навіть ось як факел такий переможний де-то. Я ось були розклади в мене. Перейдіть, до речі, на ті відео, якщо цікаво, подивіться, які переможні моменти йдуть у твоє життя. На каналі є такі відео. І не одне, здається, там є два останніх відео, там що переможні моменти, які перемоги йдуть. І ось тут також про це.
Так, хтось по кар'єрі, ось така висока скеля, хтось, можливо, в прямому сенсі, хтось буде на гори, в горах буде, на скелях. Досягнення також, досягнення. А, Боже мій, в кого це такий чоловік ображений, відвернувся, губи надув. Боже, дівчата, це у вас такий чоловік, а чого він так ображається на вас? Може, він вас ревнує, чи що це таке? Відвернувся і губи надув. Так, дівчата, бачу ще такий, да, чобіток. Не знаю, я де-то вже на чиємусь і чужому каналі таке чула, що чобіток і вверх носок. Ну, там пані трактує як східний напрямок подорожі. Ну, я не знаю, наскільки зараз з України у країни оці східні, да, там Єгипет, Турція, чи зараз подорожують, мабуть, вже ні. Ну, принаймні, у вас якийсь є взаємозв'язок, там, спілкування. Не знаю, я... Угу. Не знаю, якого роду там спілкування, ну щось таке є. Можливо, навіть людина не там живе, можливо, навіть людина в Європі живе, але щось з тим походженням таким, знаєте, східним, восточним, східний такий чоловік. Можливо, в нього кров просто така, є хтось там із Арабських Еміратів, хтось з рідні, мама чи тато, але він живе в Європі, і таке є, і таке буває, да? Ой, ну тут хтось реально буде зажигати, аж пар іде, да, дим коромислом. Як це трактувати, де це ви зажигаєте, не знаю, під час оцих... А, я розумію. Тут дійсно, я ж сказала, що да, переможні моменти, от тут мені й показують, що хтось зажигає і в плані, що добряче воздає тим, кому надо, да, воздать. Воздать за добро в лапках те, що летить на Україну, то воздається і обраточка хороша. Боже, ну надо ж, і тут воно відлилося таке. А там ось утконос оцей, да, зустрічається. Боже, я це бачу реально, от як хочете. Я не знаю, то потім покажу вам, не знаю, наскільки ви то побачите. Прямо оце і обличчя як утконіс. Я розумію особисто, про кого тут. І він оце чекає і дивиться на оцей такий, як гриб, знаєте, таке.
Дим такий і у вигляді гриба. Ну, це там у них, розумієте, да, про що я? Ох, у мене аж прямо цікавість бере. Думала, тут щось більш особисте буде, а тут просто на загал йде, навіть якісь загальні тенденції. Тож, нагадую, мої дорогенькі, кому відливка, чистка необхідна особиста, от, пишіть у Viber або Telegram, номер вказано під цим та іншими моїми відео у описі. Натискайте там більше слово і відкривається опис, де вказано номер також Viber, Telegram. Тож, такі от моменти. Тут трохи відлилося той черні, що була на вас, вже не знаю, якого роду, вона у всіх по-різному, у когось заздрісники, у когось склоки, якісь чвари домашні, можливо, ссори, можливо, в колективі. Ось тут ми все це відливаємо. Да, цікава вийшла відливочка, я думаю, вам також сподобалась. Так, ну свічечка вже більш-менш відпрацювала. Дуже довгі ми не будемо робити відео, бо також і вам же дивитись. Ви можете передивлятися декілька разів. Ну, також підсилюється. Давайте сіль хай також допомагає, відчищає, впитує в себе всі негативні моменти, у кого які недомагання були. Ще там трішки було, відливалось щось по кишково-шлунковому тракту. Ну, дивіться, очищуйтесь. Ми тут також чистимо, але ще ніхто не відміняв там всякі сорбекси, да, те, що адсорбенти, всякий негатив, впітати. Ой, дивіться, я... Ну, це воно так і должно. Пика така, да, остріє таке, у когось прям агресія була. До речі, таке щось, чи то равлик якийсь, чи слимак, неприємна якась людина, яка на вас агресує або агресувала, і так пики кидає навіть, як на вас, да? Так, а ну подивимось, що на цьому боці в нас. <clears throat> Ой, ну, дивіться, я бачу і тут як гриб-боровик, да? Хтось такий дідусь, можливо, хтось в село поїде до таких своїх родичів уже в село. Там город, гаєчок, приємні моменти будуть, до речі. Стара хатинка така, знаєте, як іще під Ну, я не знаю, або ви такі місця будете посіщати, як соломою навіть вкрита ще. У нас в Україні, да, ще є такі хати. Є такі вже вони раритетні, да, автентичні, як то кажуть. Ну, бачите, скільки отаких от волдирків, оцих пузирків, да, відлилося. Відчистили ми, відчистили. Пишіть, коментуйте, дякуйте у вигляді лайків, вподобайок і коменти також допомагають розвивати канал. І я вам вдячна за перегляд, за те, що підписуєтесь на канал, що заходите і дивитесь мої відео. Тож, до нових скорих зустрічей. З вами я, Елеонора Радослава. Пока-пока.